Василь Старун. Небесний віз Хай! ку. Від мене доволі неблиго ховаються промені лихо, і звір променисто біжить. Куди тобі діяти й жить, і сходити ріками тихо, де впоперек доля лежить? Через мито за білий крейдяний бугор до вогню дістають і лопата, й багор, там багряні збігаються птиці, хай уславить себе на Бенгалі Тагор, і про нього напише в країни власкор, коли ми ще, мій друже, безлиці. Останні зливи в шибку торохтять, а потім повінь війде у минуле, і квіти на полісищах поснули, і яхти входять не під знаком ять, старі часи засмуктують намоли, дерева над порогами стоять. Ні свободи, ні волі, а доля одна, допливеш і зачепишся прірвою дна, то навіщо русалки вчарований спів, ти важкі личаки не для радості сплів, пташка різні рулади в собі витина, ти один, і вона біля тебе одна. Чернечі дні все далі в жостір, у пил небес і квіт рівнин, коли вітри в соломах вин розгорнуть самобранки простір, із наших нелюдських провин складуть пергамент з долі клин і будуть просто любі гості. Арнауткою поле рясне, рязка водами круто пливе, сонце з місяцем зладять пенсне, під землею вогонь оживе, не вхолоне жива пекторалі, пом'якшаться голос і сталь, і в полях голос наша радість спливе за лаштунками зведених паль. Гарцює літепло на латах, віддати латко, вшити хвіст, будується доволі міст, з обох кінців пливе зарплата, заруби над плотами тата, мовчить глибокий ференц ліст, і світла дна чужа лопата на весь невизначений зріст. Життя минаєш вуличкою бідних, душа росте у глибі до комет, нехай тебе не зупиняє кмет в краях медових і на площах мідних, мідійське царство то лише момент, а мід вростає на просторах рідних.
Кантата Сороса втрачає нить судьби. Про скептика чи добре, чи ніколи спить цибуліно в затінку віоли, Содом за перешкодами ходьби, втрачає час і падає відколи мораль святих у затінку доби. Хурдига перетне край бідний наш, така і шана змінам і потугам, послабне обрій, неземна попруга, відкинеться порожній патронтаж, і комірець від прапора апаш не знайде в світі ворога і друга. Конфуцій, подорожніх палець майстер, спить менезінгер і перо пливе, століття до відвертості нове, до плавта підпливає біла айстра, душа порожня і порожня тайстра, відбиток долі, зеркало криве. З прогалин лісу вийде вірш, на вершу ляже синій ранок, травневий соловей під ранок співатиме в степу не згірш, ніж в листі верб перемалілих, у хмарах нерожево-білих, для спогадів, а не за гріш. Гармидер випадає по жнивах, у терновинні пережитий вакх, удвох із Бахусом конають у діжі, і сітями не ловлять міражі можливих днів, що знову промайнуть. Бери голоблі і гайда у путь. Сміх над полем космічного пилу, виє листя в літописах рік, не ховайте за крилами стріх омирання глибокого тилу, корінь волі та високо вріс через темні загати і силу. Тишу кінців і країв мислений черв обирає, де поміж пеклом і раєм соло трудящих родів скрипку незвідану грає в скошеній рано траві. За гривою коня, стріла стрілою, зоря не визна, світ не привіта, на шар олжів паде три мітки лою, бджола метка підійде за налою, а квітка й паперова розквіта. Укотре вістря гнеться туго, на сірий тугрик власяниць, у непохитний сміх зіниць впади, замішана задруга негорілиць, беркиць аницо південним і порожнім бугом йшли тіні наших таємниць. Почнуться з великої літери дні, сьогодні чи завтра ти долю здобудеш, сніг каменем випаде знову на груди, до грубки збереться півкола рідні, і будуть безвільно плисти вихідні, святкові години і радісні люди.
За маячнею маяки шляхів, кухториться куріпка золотава, вдоволить перша і остання страва, 12-та у бетлеємський хлів. Спис ментора попише небеса, не від бесах каміння випадає, коли варава вже відголодає від спопеління на зіркових псах, ніхто в пустелі шлях не прогадає, але забуде про гріховний страх. Анклави, як на розсип скельця, де скелі втратять схили літ, де схили волі будуть тліть крізь пересушені весельця негомінкого односельця, паде з душі на тіло пліть. Гостинні дні не вам боліть в кайданах сизого менгрельця, від витоків і до джерельця. Не манну, а нектар боліт. До моря далеко, далі луків, метеликів прибиті голоси в день самоти і дорогої злуки на голих ринках бідної роси, і в кабалі гей випадали блуки, і плітями спадали води й руки, і мідний гріш не зможеш, та проси. Несподівано ти народився один, перешляхтені бавили леля, біла-біла у радості стеля, на суцвітті небесних судин, взяв у лікторів кілька хлудин, і розпалась над вогнищем скеля. Картаті віжки оприлють позимно, в зимових снах клейноди дорогі, подумай про славень, як про гімн, на сотні вирішальних днів і гін, вогняно рвійно, весело і димно, не впав, а вижив золотий загін. Ворскута, ікона наказова, звані гулі сивих голубів, голий острів на посілих брів, трьох братів, утікачів Азова, і долонях вечора здорова. Стовп зорі не свічкою горів, за морями намокають дрова неструнких і давніх яворів. Подовж доби у довбанці пливеш, та плине дим освітніми вогнями, і вогкий мох у небеса без тями незведений, але надійний флеш, і гумкою слова чужі збереш, птахи впадуть, заповнені полями. Рогате вим'я небом проляга, лякливі дні збираються за тином, і м'ятою, і золотавим кмином, простотані і ага, і яга від проплава відпаде куга, і журавлиним, і безперим клином, коли вгорі розійдеться дуга.
Катарсис випада за всі мости. Змости гніздо за нападами скрути, вогонь повільний ще не минути, за океаном злежані хвости, хоробрий півень зрине з висоти, і зійде день, якому так не бути, хоч і не зможеш, а любов прости. Яри хрещаті рясно випадають, холоне юшка, солов'ї пітьми, до берегів землі мандруєм ми, двокрилі чайки ранок нагадають, сіть ворухка до ночі вирне з гаю, повзне порожнє світлом тереми. Ряди вершин з пап'є-маше гінкі, у давній гінкго пізні вакуолі і молохи, на ожередах молі зів'яли в хмарах, а в душі п'янкі, ліски не перестрибують пеньки і опадають болота на волі. Короткі заворушення снігів, полинули за виднокраї суші, веселі квіти, шелесткі і сущі, завершують природи давній гнів, по берегах любові сплять вогні, деревами гінкої не поруші, а гні перевернувся по мені на лик безмежжя, там живуть ще душі. Кентаври диплодоків по межі, межі з словами, заступи без моці, і сходить сонце у тривкій молоці, у молоці мерехтіть і жить захочуть у дівчатах сни і хлопці, а в третьому тичинка вирне оці, заквітне там, де океан лежить. Ранкові вікна чисті, плід гінкий, і гонорових хмар немає звідки, сапають світ всепереможні свідки, водою мерехтітимуть вінки живих вершин, засипаних золою, убережемо долю, диво злою, в дороговказах на якісь віки. Трачати зерна на хистких листах, мороки обирають нижні креса, злягла на промінь перемита преса. Мормони у чужий заляжуть страх, пером хистким, мов пам'ять пікареса, в мілких кругах всепереможні плеса зупинять погляд на гучних хорах. По глині дощ, роздовбаний колбуд, колись не буде ломачів і тренів, оперені летючі окорені, і ржава кольба опереже блуд в чужому непомильному катрені. Птахів діждались, розійшовся суд. Написаний давно Декамерон, чума гуляє нині в кожнім слові, підкинеш сніп небесному волові, і декалітр обернеться в нейрон, найпершим ляже з півночі Нерон, віддавши душу темному ослові.
Рости тобі зеленим еполетом і глечиком напалю, як на тин, у торохтінні грушок і годин, душі злітати непомітним летом. Летичів тут, а де вогонь родин, глибокий шляхом, дивним і рудим, з кишенею порожньою, з поетом. По людському звалищі кобіт, бейт поетичний, не останній біт за прихистами бджоли загудуть. Згадайте шлях і вичищену путь, і буде вам ще не солодкий піт за течією полишати суть. Горіхи в гріх заводять слово, воно гуляє проз етер і кошиком сповзе кошер і розмальоване аб ово, фарватер широко й фартово, поміж космічних вляже шхер, аж світло раптом, не раптово. Чекайте наголос сповито, танцює світ на півжури, на абажурі півкури, куриться річечка і мито дає сліпому поводир, а їсти після ночі пити, куди повзеш, поганський мир? Під ранок з-поза весен пішаки, у піхтурі сілі мед і вибір, гачок подай зелено-білій рибі, сіть випливе у день її важкий, тнуть волосінь отруєні жуки, а їхній кат доконує на дибі, життя бере з просящої руки. Космічні хвилі, головних алюзій, без голосу ілюзій марсових, в мирах не стався, але стане звих на рок-н-ролі, панкові та блюзі повернень днів легких порохових, Сахари пил вже торохтить у лузі. Коштовні речі в очах нездари, дні дарування оминають стрій, росте стерня, а вироста пирій, гудуть непереписані базари, без душ пани і без вологи хмари пливуть болотом без надій і мрій.